І так, чотирьохсотваттний такий блок питания. Тепер тут не просто, це жовті з мінусом дванадцять вольт. Це дванадцять вольт. Чорні плюс оце жовті, мінус чорні. Тепер на, е, ну не наоборот, а все ж правильно. Е, тільки п'ять вольт. Е, чорні мінус, плюс красні. Це п'ять вольт. Це п'ять вольт плюс красні, чорні мінус. Ну, як стандарт. Тільки просто тут е, чорні мінус дванадцять вольт, е, жовті плюс. Це чогось три вольта. Оці всі лишні. Це синій. Вони нельзя їх перемикати ні, ні з чим. Там я не помню, оцей, мабуть, п'ять, п'ять вольт не реагує. Так, должны э, быть скручені зелений і чорний. І по-новому тепер коричневий і помаранчевий. Ющенко. Короче, цей. Оце вони должны так з'єднані бути. Тільки так воно працює. По-другому ні. Ну, а це три вольта. Це теж плюс. Я просто перший раз встречаю плюс і мінус тоже три вольта. Обычно п'ять і дванадцять вольт, а тут ще й три на за чимсь. Цей помощніший чотириста ватт. Такий блок питания комп'ютерний. Так що тепер беремо чорний і жовтий і підключаємо, як перемкнуті оці жовтий і чорний, і помаранчевий, і коричневий. Бо теж від цього не робить. Без з'єднання щось не робить. Не знаю, може проблеми із блоком питания. І так, беремо ці жовті і чорні, це дванадцять вольт, і підключаємо до нього усилителі автомобільні, магнітоли. Довольно на чотириста ватт, я думаю, не, під, ну, не під'єднував. Ну, на триста п'ятдесят триста ватт два автомагнітоли, дві робить. Ну, я думаю, тут на чотириста ватт і три потягне. Три автомагнітоли, я думаю, возможно підсоединити. Вот така система. Так що лайфхак, файлак від Сереги. Есть там такий Серега, електронщик. Електронік. О, як гості з будущого. Електронік. Їжачок. От він сказав, як можна. Тільки не доказав одного, що не робить блок питания без з'єднування теж оцих трьох вольт. То есть коричневого і помаранчевого Ющенка. Він сказав тільки за оці зелений і чорний. І працює гарно, і слухаєш музику, і тягне, що другі не тягнуть, він підсоединив. Зараз можу продемонструвати. Хоп, а ну, запуститься. Запустився без нагрузки. Без нагрузки його не бажано, він сказав, експлуатувати. Ну, я такий світильник заробив. Там дуже багато світодіодів. Я повпаював. Гріється, правда, чуть-чуть. Ну, не сильно. От. А, ну, на триста — триста п'ятдесят ватт оцей світильник е, не цей. Не включає блок питания. На триста — триста п'ятдесят ватт. чотириста е, потяг. То есть мощніший і працює, тягне. Тепер думаю підключити його до трьох е, ламп накалювання. Трьох лампочок, в яких підключено, як сказати, що буде робити, то есть мінус підходить стандартно, а дальній і ближній з'єднано в плюс в один. То есть робить повністю дальній і ближній на всіх трьох фарах. Це виходить, там я не помню, сорок п'ять или п'ятдесят ватт дальній і ближній. Щось таке. Це виходить почти триста ватт. Тоже блок питания триста — триста п'ятдесят ватт не тягне. Тепер буду експериментувати, попробувати цей.
Підключить. Тихенький такий. Розкурочив гарний блок питания. Ну, а що ж, він, правда, в пилюці був. Десь остався від якогось системного блока. чотириста ватний. Ну, раніше вони це дефіцитні були, і бомбовий був чотириста ватт. Отакий. чотириста ватт. п'ять вольт, а ну, зараз подивимося, вісімнадцять ампер. дванадцять вольт, вісімнадцять ампер. п'ять вольт. Ага, три і три вольта. Ага, точно. Есть. чотириста ватт. три і три вольта, двадцять вісім. Ого, на три і три вольта. А зачем три і три вольта, я не могу понять. Цікаво. три і три вольта. п'ять вольт. Интересно, може, зарядку заодно з нього ро- зробити. Так, правда ж, це він буде в мене на працювати на цих фарах, якщо буде працювати, якщо потягне ці лампи накалювання. Всі дальні і ближні з'єднані і всі три штуки залпом, то він буде працювати у мене на датчик движення. Датчик руху. То ну що він заряджатиме, поки <laughs> хтось ходить, поки заряджає? Ні, так не цікаво. В общем, мені від нього тільки треба дванадцять вольт. То все. Обрубається, заізолюється, все не нужне воно. Ну просто выход такий. А куплять трансформатор. Цей блок питания, ну я триста-триста п'ятдесят ваттні купляв колись по сто, по сто п'ятдесят. Ні, відразу двісті гривень віддавав. Потім вони вже барахло стали по сто, і- а, а то й даром віддавали. Ну, а цей стоїть зараз, ну, ну двісті гривень чотириста ваттний. Це правда, в кого яке, е, які загонки. Може, якщо новенький такий гарний, то може чуть більш дорожче. Ну, чотириста ваттний. Це вже теж старью. Це в мене, мабуть, комп'ютер от п'ятисотника робить. А це вже старичок. Ну, мало тут. Тим більше сучасні йдуть. Уже об'єми і пам'яті, і оперативної.
І всі там триста п'ятдесят триста це вообще металолом. Таке. Ну, люди хворі там в Оліксі вилажують старьё, що воно нікому не нужне. І вони думають, даже наглядний пример, приклад, то есть у от, працює без проблем. Ну, чуть-чуть нагрівається. Е, наглядний приклад. Сусід в гаражі потяг мене і там одного ще товариша. Каже, в мене є комп'ютери там синові. Хочу попродавати. Прийшли, а той комп'ютер, короче, двохтисячних годів, там що. <laughs> Ну, не нужен він вообще, хіба що на металолом. Він каже, п'ятсот гривень за системник. І монітор той що. Ну, короче, люди викидають таке на свалку. Реально, скільки я бачив, таке виносять, викидають на свалку. Він каже, п'ятсот гривень самий системний блок. І монітор там договоримося. Ми постояли, поулибалися. Я йому об'яснив, що на свалку, які там. Там йому ціна, ну, ото за металолом сорок гривень дать, блядь, і цей, з моніторами з усім. сорок-п'ятдесят гривень, щоб розібрати його на медь і віддати плату на золото. Бо тут любителі такі золото виривати від тіля, ви, виплав, ну як хімікатами видавлювати. Так що такий апарат. Уже попробовано, ну зараз просто не так в общежитті, як жив. То цей використовував такі блоки питания на автомобільні усилителі, підсилювачі звука. Потім на автомагнітоли їх з'єднував, і вони одновременно грали. У мене там дуже багато відео є на моєму ресурсі YouTube. І грали одновременно. Все підсоединяв, а потім переїхав і зараз поки не до цього. А це понадобився блок питания. Я його пообрізав оці ж провода.
Розкурочив. Може, він і робочий був. Ну, повністю, в смислі, нормальний. Правда, там вон пилюки скільки. Видно, не видно. Я його продував уже. Сусіда брав. Компресор, ну, особо його це хіба що знять кришку та щіткою. Бо тому що навіть не бере. Не бере даже компресор давлением воздуха, я не знаю, наскільки там атмосфер. Не видавлює. Наскільки поприлипало все. Я не знаю, люди ж, мабуть, теж використовували, відкіля це в мене цей блок питання, не знаю. Ну, люди, напевно, використовували, його ставили на кухні вище плити, якраз над плитою, щоб туди залітало не тільки пилюка, а ще й жири із того, що вариться, щоб воно гарно прилипалось. Ну, есть свині, в общем, одним словом. Made in йобаний Китай. Чина! Чина, чина, опа. Такий блок питания. Пішов не по назначенню, так би сказати. Використаю його для лампочок.